Оріон J D п'ятсот чотири на двадцять восьмих колесах задніх, двадцяті передні, функціонал. Рычаг реверса з лівої сторони, вал відбору, передній міст, повишена, понижена, загальна коробочка чотири, сигнал, блокування заднього диференціалу, ручний газ, основна гідравліка, підйом, опускання, плаваючий режим. Додатковий розподільник, два канала. Фільтра нуль вісім десять, як у Донфенга, двадцять четвертого нуль сім нуль вісім, так само паливний. Причіпний пристрій, вал відбору. Крутиться і не крутиться, не переживайте, так має бути. Два канала додаткових, загальний, виносні циліндри, потужний міст, табличка під номер, задня фара, дзеркала, передні противаги. Двигун К М триста вісімдесят три, ой, чотириста дев'яносто п'ять. Відправляємо клієнту.